Вітаю на органічній садибі. Сьогодні дивимося, як виглядають баклажани. двадцять третє травня, тільки відкрив а, тимчасові теплички. Баклажани були висаджені в період з сімнадцятого по двадцять друге квітня. Точні дати зараз не скажу, але записані. Ну, дивимось. Ми пережили всі оці похолодання, гарно укорінились. Вон уже навіть бутончик є, збирається квітнути, але його, скоріш за все, бажано обірвати зараз. Ще кущик не такий потужний, щоб витягувати урожай. От, так що не бійтесь висаджувати раніше, але тільки під укриття. І тоді вже на кінець травня будуть гарні такі баклажанчики, бо якщо їх зараз тільки висаджувати, поки вони струсинуть, поки укоріняться, урожай буде пізніше. А так, при такій ранній висадці урожай буде значно раніше. Підписуйтесь на органічну садибу, будемо разом вирощувати баклажани, інші овочі, фрукти і так далі.